З вами Шалений, і сьогодні ми поговоримо про нефікшені баги у Расті, а саме як з ось такої яскравої насиченої картинки з підсвіткою гір, зверніть увагу, зробити ось таке нічне бачення. Так, це можливо і це баг, який я не рекомендую використовувати, якщо не хочете відлетіти в бан. Однак ви маєте знати, що це можуть використовувати інші нечесні гравці. Для того, щоб реалізувати даний баг, вам всього лише потрібно додати декілька товарів в магазині в Расті в свою корзину, після чого через Escape вийти з корзини, натиснути F1, щоб увійти в консоль, і прописати ось цю команду, яку бачите на екрані. Зачекавши декілька секунд, у вас з'явиться ось таке нічне бачення, де ви будете прекрасно бачити вночі. Предмети, які ви додали в корзину, з часом зникнуть звідти, і відповідно сам баг деактивується. Тому термін його дії від 3 до 6 хвилин. Після деактивації потрібно повторити дії, які я показував раніше. Звичайно ж, у багоюзу є й свої недоліки. Після активації команди у вас просто перестане відповідати клавіша Escape, а також в своєму інвентарі ви не зможете взаємодіяти з предметами, тобто їх якось перетягувати чи скидати. І це тільки початок. Також навіть вбивши гравця, ви не зможете його злутати, оскільки зайти в нього в інвентар ви зможете, а уже забрати звідти ресурси ні, вони просто не будуть реагувати. Звичайно, замість вас може злутати, наприклад, ваш тімейт, це не проблема. Також ви маєте знати, що даний баг працює тільки на вулиці, не буде працювати в горах, в будинках, а також у метро. В принципі, не рекомендую використовувати, але будьте уважними і пам'ятайте, що інші гравці можуть це юзати, тому вночі краще сидіти вдома. А якщо хочете пограти в Rust, то залітайте на кращі українські сервера GUA. По моєму промокоду, який ви бачите на екрані, ви отримаєте віпку на цілих 3 дні.